Алім Бодня, позивний «Дід», вже кваліфікований оператор F P V-дрону, а за сумісництвом наш колега – відеоінженер дев'ятого каналу. В нього позаду два тижні навчання, сім днів теорії та роботи на симуляторах, стільки ж практики на полігоні. Сьогодні останній день навчання, каже, продовжить вчитися вже вдома, бо цією справою потрібно займатися щодня, аби не втратити навички.
Найбільш тяжко от пр- працювати з тіками, от оці мікрорухи, бо так туди-сюди літати як би, напряму нормально, а от саме оці ворота пролітати, тобто коли пролітаєш, коли не пролітаєш.
Ворота – це спеціальні рамки, які стоять на полігонах. Через них курсанти вчаться пролітати. Одна з базових навичок роботи з дроном. Але сьогодні майбутні пілоти показують інші вміння – скидувати снаряд на спеціальну ціль. У якості снаряду спеціальна пляшка з водою, хоча навіть в останній день навчання не всім вдається успішно виконати поставлені задачі. Як пояснює головний інструктор, неподалік хтось ненавмисне створив перешкоди для радіосигналу, тож курсанти інколи втрачають контроль над своїм дроном. Але частіше за все відео не передається з дрону, а без нього оператор як без очей. Такий незапланований форс-мажор сприяє досвіду майбутніх пілотів.
Прилітають зараз сюди наші еф пі вішні, і вони втрачають картинку. І вони вже без картинки намагаються тут якось орієнтуватися. Ми вчимося е, взагалі орієнтуватися, в разі чого літати без картинки.
Усі заняття безкоштовні, у кожного інструктора не більше чотирьох курсантів. Усе для того, аби кожен бажаючий встиг за два тижні освоїти базові навички оператора F P V-дрону.
Ми розуміємо, що F P V напрямок на фронті найважливіший і дуже не вистачає кваліфікованих спеціалістів. Тому ми вирішили зробити таку школу.
Із отриманими сертифікатами готові оператори поповнюють лави Зе Ес У. Випускники вже показують свій фах на різних напрямках по лінії фронту. А в академії планують набирати курсантів за новими напрямками – тактична медицина, інженерна справа та пілотування іншими видами дронів.
Будь ласка.
Максим Фандій, Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.